Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні поговоримо про 15-ту серію серіалу «Зворотний напрямок». Серія розпочинається з дуже емоційної сцени. Дарина плаче. Вона виснажена, розбита і найбільше вона сумує за своїм сином. Після пожежі Ігор пропонує їй переїхати до нього, хоче підтримати, захистити, бути поруч. Але Дарина відмовляється. Вона каже, що залишиться в будинку свого сина. Тим часом Роман починає відкривати для себе самого себе. З інтернету він дізнається шокуючі деталі. Виявляється, у нього є успішний квітковий бізнес, а свою транспортну компанію він передав ще рік тому. Роман вирішує піти до хлопців і поговорити з ними. Але спершу йде до Дарини. Він запитує в неї, скільки їй потрібно грошей, щоб вона залишила в спокої його, Петрика та Марію. Дарина свариться з ним, вона розлючена, їй потрібен її син. Дарина розповідає Семену, що до неї приходив Роман. Він підтримує дівчину і говорить, що допоможе їй відсудити Петрика, але вона має тримати себе в руках. У цей час Роман робить ще один важливий крок – іде до лікаря. Він відчуває, що так тривати більше не може, амнезія руйнує його життя. І тут відкривається найбільший шок серії. Весь цей час він приймав не ті пігулки, не ті, що були йому призначені. Це повністю змінює ситуацію і дає надію, що Роман нарешті згадає правду.